Гусь іде на вибори. А ти йдеш?
Ти вже перевірив, чи є ти у списках виборців? Можеш зробити це онлайн в особистому кабінеті виборця на веб-сайті Державного реєстру виборців D R V крапка gov крапка U A.
Міністерство юстиції запустило проект, що має на меті спонукати молодь долучитися до виборчого процесу. А головний герой цього проекту – улюбленець соцмереж Гусь. Він полюбився українському Фейсбуку за безмежну життєву мудрість і почуття гумору. Надії Кушнір, ілюстраторці і авторці «Гуся», двадцять шість років. Вона каже, що спостерігає за тим, як чимало її знайомих однолітків сумніваються, чи йти на вибори і чи є сенс голосувати.
Я рада, що я таким е, якимось свої, своїми якимись діями можу їх спонукати до того, що все-таки цей обов'язок і своє право вони мали би виконати і використати, е, тому що нам всім ще тут жити, і треба вже зараз думати, е, як нам жити буде потім.
Мін'юст планує демонструвати передвиборчі ролики, а їх буде декілька у соціальних мережах. Крім того, відео про те, як гусь йде голосувати, будуть показувати по всій Україні через територіальні управління юстиції та центри безкоштовної правової допомоги. Там також планують показувати ролики у громадському транспорті.
Ми дуже розраховуємо, що дана інформаційна кампанія, крім хорошого настрою, дасть українцям додаткову інформацію, і вони нею скористуються для того, щоб скористатися своїм основним конституційним правом, а я вважаю це і обов'язком. Не бути пасивними, не віддавати своє майбутнє в руки інших, прийти на вибори і проголосувати.
Минулого року гусь уже взяв участь у соціальному проєкті. На прикладі гуся київський метрополітен показував, як чемно себе поводити у підземці.
Будь як гусь. Прийшов, проголосував – молодець.